Повномасштабна війна в Україні посилила агресію у суспільстві. Явище домашнього насильства також нікуди не зникло. Аби вкотре нагадати людям про цю болісну проблему та методи боротьби з насиллям, у всьому світі проходить щорічна акція «16 днів проти насильства». Детальніше про це ми поговоримо сьогодні з Наталією Кожем'якою, координаторкою проєкту «Нульова толерантність до насильства. Кривий Ріг 2.0». Вітаю вас у студії.
Добрий день.
В Україні триває всесвітня акція «16 днів проти насильства». Давайте розпочнемо з її історії.
Ну, хочу сказати, що вперше цей день було запроваджено Організацією Об'єднаних Націй ще в 1999 році. З 2000 року до цієї акції приєдналася Україна, і вона щороку набуває більших масштабів, тобто доєднується все більше організацій, установ. Акція, що передбачає 16 днів активізму проти насильства. Тобто це ті дні, коли різні організації, установи об'єднують зусилля, активніше щось роблять. Це не означає, що вони не роблять впродовж року цю роботу. І дуже актуально робити це постійно, але саме під час 16 днів проти насильства, знаєте, проходять такі якісь масові акції, яскраві, для того, щоб привернути увагу, для того, щоб об'єднувати зусилля для подолання цього явища в нашому суспільстві.
Про ознаки насильства. Як розпізнати, що до тебе скоєно насильство?
Слід зазначити, що є декілька форм насильства. І всі звикли зазвичай, що більше в очі кидається фізичне насильство, да? Це там ознаки побиття і так далі. Але забувають про те, що психологічне, сексуальне, економічне насильство теж форми насильства, передбачені законом, з якими потрібно боротися і за яке теж наступає адміністративна, а іноді і кримінальна відповідальність. Які це можуть бути ознаки? Да? Це свідоме приниження людини, свідоме, наприклад, позбавлення її якихось засобів до існування, змушування до певних форм роботи, якщо мова йде, наприклад, про економічне насильство. Якщо про психологічне, це приниження, образи, цькування, при тому систематичні з умислом. Дуже проблемним є те, що не завжди люди можуть ще навчитися розрізняти насильство і конфлікт. Так от, насильство – це системні дії, свідомі, направлені на те, щоб завдати людині шкоди – моральної, фізичної або економічної.
Проти кого зазвичай це вчиняється, хто у зоні ризику?
Закон про запобігання протидії домашньому насильству передбачає те, що от коло осіб, які підпадають під дію законодавства про домашнє насильство, значно розширено.
Тепер це стосується не тільки чоловіка і жінки, батьків і дітей. Це і стосується нареченого і нареченої. Це стосується колишніх чоловіків і колишніх дружин. Тобто, якщо навіть люди розірвали стосунки, а, наприклад, колишній чоловік продовжує переслідувати дружину, вчиняє якісь протиправні дії, це теж буде підпадати під дію закону про запобігання і протидію домашньому насильству, згідно з яким є відповідальність адміністративна за статтею 173 прим. 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення і є кримінальна відповідальність вже за статтею 126.1 Кримінального кодексу України.
Чи вплинула війна на звернення постраждалих від домашнього насильства?
За свідченнями фахівців, так, відбувається зростання кількості звернень до поліції, але слід ще зазначити, що ці акції, інформаційна робота теж дає свій результат. І поступово ми працюємо на те, насправді, щоб ці звернення з'являлися. Це означає, що людина, використовуючи правовий спосіб, звертається по допомогу до тих органів, які їй мають допомогти. І тому, от знаєте, до збільшення кількості звернень я ставлюся насправді філософськи. Яким чином? Що люди починають довіряти і звертатися не тільки до поліції, до інших служб, починає працювати закон, і це нормальна тенденція. Якщо ми хочемо подолати насильство в нашому суспільстві, ми маємо реагувати, і якщо ця цифра там зростає, маємо просто радіти навіть з того, що люди вже звернулися, якщо ця цифра є. Бо зазвичай домашнє насильство – це тема, яка приховується. І переважна більшість людей про це не просто не говорять, приховують, нікому не зізнаються. І коли навіть якщо йде звернення до поліції, це знаєте, як перший крок, на який людина наважилася. Зазвичай дуже багато людей просто мовчать, і в цьому проблема.
Часто густо свідками домашніх сварок стають діти, інколи навіть беруть у цьому участь. Які види насилля над дітьми караються законом?
Всі. Тобто будь-які форми насильства стосовно дітей караються законом. Але слід зазначити, що навіть якщо дитина не постраждала сама від насильства, не зазнала там фізичних утисків або психологічних, а просто бачила, як тато ображає маму чи навпаки, вона стала свідком домашнього насильства. Це означає, що ця дитина вже автоматично визнається особою, постраждалою від домашнього насильства. Тому що бачити таке в дитинстві, от такі сварки, побої і так далі, обов'язково це вплине на дитячу душу і на те, як з нею відбуватиметься, доля розвиватиметься надалі. Батьки мають розуміти, що будь-які сварки, суперечки, вони не мають впливати на дітей, і діти не мають цього бачити. Якщо діти стають свідками, це вже певне психологічне насильство стосовно дитини. І ми всі, суспільство, сусіди, вчителі, лікарі, ми всі маємо повідомляти про такі випадки. Якщо ми знаємо, що дитина навіть Стає свідком домашнього насильства, це вже підстава повідомляти про це службу у справах дітей і поліцію. І поліція в своїх адмінпротоколах обов'язково має фіксувати, що присутні були діти. І тоді вже будуть включатися відповідні органи, служби для того, щоб забезпечити соціальний супровід такій родині.
Добре, дякую. Як отож захистити себе з правової сторони?
Коли приїжджає поліція, вони мають провести оцінку ризиків, скласти адміністративний протокол, ну, якщо це правопорушення відповідає Кодексу України про адміністративні правопорушення, і в обов'язковому порядку запропонувати постраждалій особі винесення термінового припису. Якщо людина перебуває в небезпеці, їй загрожує щось, мають виносити терміновий припис, і це допоможе захиститися. Тобто кривднику буде заборонено наближатися, комунікувати. Навіть в приписі може бути зазначено, що особа-кривдник має залишити місце проживання, якщо там проживає постраждала особа. Це перший такий крок. Терміновий припис виноситься на строк до 10 днів, і він може убезпечити особу на цей період. Але далі слід пам'ятати, що особи, постраждалі від домашнього насильства, мають право на призначення адвоката, гарантованого державою. А це означає, що людині вже легше буде звернутися до суду. Наприклад, для розлучення, для визначення місця проживання дитини, для стягнення аліментів, для винесення обмежувального припису через суд, для стягнення моральної і матеріальної шкоди, для представництва особи її інтересів у кримінальній справі, якщо така була відкрита. Що ж таке обмежувальний припис? Через суд виноситься рішення, яким кривднику так само забороняється проживати, наближатися, комунікувати з постраждалою особою, але вже на строк до півроку. І це вже, знаєте, така певний період безпеки. Ви можете мені сказати, що а чи всі будуть дотримуватись виконання обмежувального припису? Так, бувають його порушення, але слід зазначити, що за порушення обмежувального припису наступає кримінальна відповідальність за статтею 380 прим. 1 Кримінального кодексу України. І це означає, що надалі на людину може бути відкрита кримінальна справа, і були такі випадки. У нас адвокатка Наталя Радіонова дуже активно працює у цій сфері в місті, і у неї були, те, що понад 30 обмежувальних приписів, вона допомогла добитися, це факт. Окрім того, вона і представляла інтереси осіб, постраждалих від домашнього насильства, і вже домагалася того, що кривдник потрапляв за грати.
За порушення обмежувального припису. Тому от обмежувальний припис – це такий собі, знаєте, захисний інструмент. А далі вже, якщо далі йде, ну, розгляд справи там кримінальної, так само дуже важливо, щоб людину супроводжував адвокат. Бувають випадки, коли постраждалій особі навіть перебувати з кривдником в залі суду страшно, дискомфортно і так далі. В такій ситуації, якщо поруч буде адвокат або не будуть залучати постраждалу особу до розгляду справи у суді завдяки тому, що там буде її законний, ну, представник адвокат, це вже буде певним чином теж убезпечувати людину.
Щодо акції «16 днів проти насильства». У місті відбувалося багато заходів в рамках цієї кампанії. Розкажіть, будь ласка, про них.
Ми почали 25 листопада з форуму «Ми вільні, рівні, сильні». Тобто це в рамках проєкту «Нульова толерантність до насильства» за підтримки Фонду народонаселення і уряду Канади, і громадської організації «Інноваційні соціальні рішення» відбувся такий публічний захід, під час якого взяли участь представники різних організацій, саме які працюють у цій сфері. Це і мобільні бригади, представники суду, різних гілок поліції, громадські організації, департамент, притулок. Тобто все відбувалося для того, щоб краще всі ми комунікували, обмінювались контактами. У нас в місті з'явились, знаєте, такі нові сервіси, нові служби. От, наприклад, впродовж 2023 року, такі як «Простір вільна», кар'єрна радниця хабу «Вона», яка допомагає в підвищенні економічної спроможності жінок і допомагає там написати резюме в пошуці роботи. І от ця вся інформація, вона, як би кажуть, під час всього форуму ми обмінювалися. Відбувся конкурс методичних розробок серед вчителів Кривого Рогу, в якому взяли участь 29 освітян. Були визначені кращі переможці, це 22-га школа, але вся база методичних напрацювань вчителів, вона опублікована, тобто вона в відкритому доступі, і всі вчителі, вихователі, всі, кому потрібно провести захід, а він не знає як, може туди зазирнути і знайти цікаві ідеї для того, щоб продовжити свою роботу на більш якіснішому рівні. Окрім того, ну, про це вже могли б і колеги інші розказувати, був і забіг у нашому місті, і я знаю, і поліція, і мобільні бригади, вони всі дуже багато брали участь в різних заходах, в закладах освіти, в круглих столах. Окрім того, був нещодавно круглий стіл так само при Донецькому державному університеті внутрішніх справ. І був у нас 1 грудня прямий ефір, під час якого, ну, участь в якому взяло понад 150 представників навіть не тільки Дніпропетровської області. Тобто адвокати Кривого Рогу, Ярослав Верхуша розказував про практику Європейського суду з прав людини, щоб показати, які справи є громадян проти України, чому ці справи, тому що держава десь недоопрацьовує, якісь органи бездіяльні, і за це може наступати відповідальність, якщо структури державні, комунальні не реагують на випадки домашнього насильства.
І наостанок, куди звертатися тим, хто постраждав від домашнього насильства?
Ми зібрали всі контакти на таких флаєрах, яких надрукували 10 тисяч штук, і на таких плакатах. Тобто слід зазначити, що є поліція 102, є гарячі лінії 1547 і 116 123, є мобільна бригада, яка працює від Фонду народонаселення 067 452 42 15. Тобто це ті люди, які приїдуть, нададуть психологічну допомогу, забезпечать надалі соціальний супровід людей. Окрім того, у нас в місті працює гаряча лінія психологічної підтримки, це 0800 300 265 і гаряча лінія безоплатної правової допомоги 0 800 213 103, де людина зможе отримати консультацію і за потреби звернеться для призначення адвоката, гарантованого державою. Кар'єрна радниця Наталія Мількевич, у неї телефончик 098 209 76 73, допоможе жінкам у посиленні їхньої економічної спроможності знайти роботу, правильно написати резюме і стати економічно сильною, незалежною, вільною і розірвати коло насильства.
Дякую вам. Це була програма «10 хвилин». У студії працювала Юлія Вітряк. Побачимось.